Люби людей і Бога та покладайся на нього. І використовуй гроші. Інші комбінації не працюють. В кожної людини раз на місяць є свято. Здогадуєтесь, що це за свято? Нотифікація часто на телефон приходить, такий приємний досить звук. А ще приємніше, знаєте, коли готівкою можна помацати, порахувати. І дуже важливо сказати, що, власне, ми готували цю проповідь, не я один готував цю проповідь, зі мною готували Сергій Куник і Андрій Терещук. І коли ми роздумували, власне, які би приклади підібрати, то ми зрозуміли, що всі ми троє заробили наші перші гроші, збираючи металобрухт і здаючи його, зрештою, за ці гроші. Цікаві покоління проповідників. Отже, як ви зрозуміли, тема буде конкретно про гроші, як це і було на анонсі. І теж цікава ілюстрація. Я студент, і одного разу мені прийшло на карту просто ні з того, ні з сього 40 гривень. Від мою радість, я був дуже радий. Я навіть написав в підтримку банку, кажу, мені прийшли гроші, що це таке, це не мої гроші, заберіть мене їх, будь ласка. В банку, певно, посміялися і сказали, ну, якщо нам напишуть за ці 40 гривень, то ми вам їх віддамо. Але, знаєте, стаються моменти, коли в тебе з'являється більше, ніж 40 гривень. Потім ще більше, і ще більше, і ще більше. І в цей момент, коли тобі приходять 40 гривень, це вже не так відчутно. Хоча ми з пастором говорили, пастор казав, що він би все рівно був радий, якби йому зараз прийшли просто ні з того, ні з сього 40 гривень. Отже, цікаві факти. Слово «любов» в Біблії згадується близько 240 разів. Це не є мало. Біблія. Слово «віра» в Біблії згадується 500 разів. Ну, знову ж таки, коли ми говоримо про Біблію, це центральні теми всього Священного Письма. Натомість гроші згадуються в Біблії понад 2000 разів. І ми задаємо собі логічне питання. Про що ж таки Біблія? Про любов, про віру чи про гроші? Входить якась дискримінація чи що, власне, цих тем. І сьогодні ми б хотіли поговорити, чому Біблія так багато навчає про гроші. Чому Христос в своїх притчах використовує саме цю тему? Чому, на думку самого автора, ця тема, вона повинна розкритися? Тому давайте дивитися і навчатися. Пам'ятаєте, коли апостол Павло згадує про плоди Духа Святого, їх конкретно три. Вас можна вночі підняти і спитати вас, і всі ви назвете цей вірш. Власне, виглядає він так. А тепер залишається віра, гроші, любов. Оці три. А найбільше між ними гроші.
Ви бачите тут щось не те, правда? Але ми коли думали взагалі про принципи життя християнина, дуже часто здається, що ми, ті, хто складали цю проповідь, живемо приблизно так, за ось цим принципом. І, власне, враження, ніби багато християн зараз в сучасний момент живуть саме ось так. Тому давайте перевіримо наші серця на присутність, зрештою, такої доктрини. І давайте поглянемо і розглянемо певні викривлення, які стосуються грошей і нашого стосунку до них. Віра. Це цікаве дуже поняття, і в єврейській мові воно звучить як емуна. Якщо коротко, то буквально означає те, на що ти спираєшся. Як стара людина спирається на ціпок, чи там я спираюсь на цю кафедру, і спираючись на неї, я сподіваюся, що мені стане трохи легше, а кафедра витримає мене. Отже, я сподіваюсь і покладаюсь на щось. Так розуміли цей термін євреї. Пам'ятаєте найвідоміший уривок Святого Письма про віру? В новому українському перекладі він звучить наступним чином. Що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Певним у тому, на що сподіваєшся. Спиратись на щось. Там далі йдеться про те, що часто ми віримо в невидимі гроші, в невидимі речі, але, знаєте, гроші зараз теж іноді можна і не мацати, щоб їх мати, тому це теж до теми. Друге – любов. Любов як така. Я впевнений, ви всі добре пам'ятаєте момент, коли ви були вперше закохані. Чи не вперше. Це такий досить цікавий стан, тому що коли ми закохані, коли в нас є симпатія, ми всіма силами намагаємось бути ближчими до об'єкту нашої симпатії. Я близько кількох тижнів тому працював в дитячому таборі, і було досить цікаво спостерігати за хлопчиком і дівчинкою. У нас був проект, їм треба було зняти відео. І хлопчина, він, власне, монтував ці відео, а дівчинка, вона їх знімала. І я бачу, як він підходить до неї, знаєте, такий сором'язливий, бере в неї номер телефону, щоб вона йому скинула ці відео, щоб він, зрештою, змонтував. А потім був ще урок якогось рукоділля, і він підсідав до неї, і вони разом, власне, ліпили щось. Це так мило і цікаво, і це дуже гарно ілюструє ось це поняття симпатії і закоханості як такої. Ти хочеш проводити з людиною більше часу, ти ініціюєш зустрічі, йдеш на каву, намагаєшся навіть служити в одній команді.
І знаєте, це не лише про романтичну любов. Часто це також про дружбу. Ви хочете проводити більше часу з вашими друзями. Часто це про любов до роботи, коли ви виконуєте її сумлінно, коли ви залишаєтесь навіть частіше пізно. Також можна любити Бога. Ви самі приходите до Нього, ініціюєте час разом, тому що Він відкритий, молитесь, проводите час в Слові Божому і в спільноті Його. Отже, любов – прекрасне почуття. Зрештою, воно є ознакою Бога. В Івана 3,16 написано: «Бо так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Це теж один з найбільш відомих віршів. І коли ми говоримо про Бога і любов, Бог творить людину, тому що любить. Навіть коли людина грішить, нехтує ним, він все одно йде їй назустріч. Ісус йде на хрест, щоб відновити зв'язок лише тому, що любить. Віра, любов, гроші. Чи гроші погана річ? Бо багато людей вірять, що це щось зле, це недобре, про це говорити не можна. Я би не затягував з цим і зразу сказав, що і Біблія пише, і ми розуміємо здорово, що гроші в самій своїй суті – це не погана річ. Бо якщо сам автор Біблії говорить про них 2000 разів, Ісус вживає їх у притчах, значить, вони як мінімум для нас є важливими. І ігнорувати їх важливість, це нехтувати Писанням, яке про них навчає, і це відсікати дуже велику сферу нашого життя. Мій друг любить повторювати фразу, що ми вкладаємо гроші в те, що нам цінно, те, що ми любимо. І слід розуміти, що гроші – лише інструмент, яким ми управляємо. Теж цікава фраза: хочете, покажу вам, що ви любите, покажіть мені ваш місячний бюджет. Там, зрештою, все буде сказано. Але чомусь багато людей, знову ж таки, вважають, що це зле, це табу тема. І коли ми роздумували над цим, може, вони мають таке зерно істини. Може, про гроші не все так однозначно, тому ми б хотіли розглянути викривлення. Викривлення, які стосуються нашого стосунку до грошей і не норму. Цікаве поєднання – віра в гроші. Пам'ятаєте цей термін, коли ми розбирали слово «емуна», як покладатись на щось, як спиратись, класти свою надію? Так от, можна вірити в гроші.
Буквально спиратись на них. І коли ми роздумували, власне, як це можна біблійно підтвердити, дуже гарний є вірш, який говорить про панів. Не можна служити двом господарям, бо зненавидиш одного і полюбиш іншого. Або будеш вірний одному і зненавидиш його. Не можна водночас поклонятись Богові і грошам. Це новий український переклад. Огієнко перекладає знайоме нам мамоні. В євреїв, коли вони говорять про віру, в кого ти віриш, тому ти логічно служиш. Отже, перший наш пункт – це буквально служіння мамоні чи ідолопоклонство, яке пов'язано з ним. Нещодавно я намагався отримати військове посвідчення. І знаєте, зараз, щоб це зробити, потрібно пройти 7 кіл пекла. Водійське. Я сказав, яке? Військове. Страшно. Страшно, перепрошую, водійське. Зараз цим складно. Ти просто, щоб записатись, це вже не говоримо, щоб скласти іспит. Ти стоїш дуже і дуже багато годин в чергах. Я стояв 3 години в черзі 3 рази. Бо коли доходив до терміналу, щоб внести туди своє ім'я, місця вже не було. Так само я десь стояв близько 1 годину в маршрутці, це година робочого часу, просто щоб доїхати туди, в сервісний центр. А ще я мусив платити приватному інструктору, бо звичайні казали, що я без хабаря не складу, ну і нічого не вчили, логічно, тому що я і так не складу без хабаря. І так вийшло, що я склав сам, з Божою поміччю. І я це говорю не для того, аби показати, який я класний, вау, супер. Я це говорю, зрештою, вам, аби звернути увагу, наскільки велика була спокуса піддатися і таки зробити дуже просту річ. Я міг зекономити свій час і свої гроші. Бо якщо порахувати, я витратив втричі більше, ніж я би просто заплатив гроші і отримав водійське посвідчення не зовсім чесно. У мене був вибір покладатися на свої сили, довіряти Богові в цьому моменті і піти, звичайно, як і всі люди, складати іспит без хабаря. Або піти на компроміс, ну і довіритись оцій чарівній паличці, покластися на гроші, мати чистий спокій, але не чисту совість. Тому другий пункт, який гарно описує, власне, віру в гроші, це хабарництво. В Виході 23 вірші, 23 розділі 8 вірш пише: «Бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих».
Отже, віра в гроші. Один із центральних уривків навчання Христа про гроші – це коли він кличе багатого юнака. Конкретно там написано в Марка 10 розділі, 23 по 24 вірш. «І поглянув довкола Ісус та сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Христос повторює два рази про важкість для тих, хто спирається на багатство, натомість відкидає все інше, що і було в прикладі з юнаком. Коли я здавав метал в дитинстві, або мені дарували гроші, я брав їх всіх, і мого діда була шафа з книжками, там їх було багато, я обрав собі одну, куди їх складав. І вони в мене там лежали, і кожних кілька днів я приходив туди, аби як було, то покласти туди нові гроші, а як ні, то я просто перераховував їх. Мені це подобалось, це мене трохи заспокоювало. І, знаєте, це я в цей момент був схожий на одного міфологічного персонажа з слов'янської міфології, на Чахлика Невмирущого. Насправді я виглядав більше ось так, ну це я собі так уявляв. І в той момент я не розумів взагалі, що конкретно зараз я люблю гроші. Прямо їх люблю. Я думаю про них завжди, я приходжу в цю книжку. І, знаєте, це цікаво. Тому що якщо ви думаєте багато про гроші, якщо це стає, є гарне слово англійською obsessed, якщо воно займає весь ваш ефір, то, очевидно, це одне із викривлень, про які ми хочемо сьогодні говорити. Це любов до грошей. Віра в гроші і любов до грошей. Коли ми говоримо про любов, любов – це завжди дія і завжди про практичні речі. І коли ми говоримо про викривлення, які стосуються грошей, то пастор наш, я подивився місяць тому, мав проповідь, яка називалась «Гроші, благословіння чи прокляття». Пастор казав, що в церкві ми не часто проповідуємо про гроші. Ну, перепрошую, пасторе, так вийшло досить часто зараз.
І пастор прекрасно показував, власне, викривлення, які стосувались грошолюбства і наслідки, які слідували цьому. Ти постійно про це думаєш. Де взяти, куди витратити і як примножити. Самі по своїй суті ці речі, вони не є погані. Але коли вони займають більшість твого ефіру, коли ти нехтуєш важливими речами і обираєш таки заробити гроші, коли в тебе перед вибором лежить дві речі – обрати гроші чи щось інше важливе, і ти обираєш гроші, ось, власне, про це. В першому посланні до Тимофія є один із найбільш характерних речей, зрештою, які часто неправильно трактують, застосовуючи його до грошей. Натомість він говорить про дуже конкретну річ, про грошолюбство. Як про корінь всього зла, якщо ти йому віддаєшся, то написано, дехто відбились від віри й поклали на себе великі страждання. Буквально в цей момент, коли ми говоримо про любов до грошей, це має конкретний наслідок. Можна відбитись від віри і самим покласти на себе великі страждання. Віра в гроші і любов до грошей. Сьогодні ми десь мали можливість зрозуміти, що це за терміни і чому поєднання термінів любов, віра і гроші саме в такій комбінації воно веде до згуби. Ще ми подивилися, власне, як вони комбінуються, і метою, власне, цього всього було дослідити. Дослідити, чи справді гроші є злим чимось, чи справді, власне, ці речі ми можемо порівнювати і з'єднувати. І давайте трішки пробіжимося і зробимо невеликий висновок. Віра в гроші – це те, на що ти покладаєшся, те, на що ти спираєшся, те, зрештою, спираючись на щось одне, ти відкидаєш все інше. І конкретно приклади, як мамона, ідолопоклонство, служіння їм, і друге – це хабарництво. Чарівна паличка, яка вирішує багато-багато проблем, але найважливіших речей не вирішує. Вона залишає совість брудною, а на державу впливає дуже зле. Другий пункт – любов до грошей.
Це завжди про практичні речі. Це завжди про дію. Не дарма, коли ми говорили про бюджет, то це гарний показник. Якщо ти вкладаєш туди, отже, для тебе це цінно. А якщо ти повертаєшся постійно до книжки, перелистуєш, перераховуєш, шукаєш, куди вкласти, як помножити, то само по собі це не зле, але не так, як в мене воно було кожних кілька днів. Біблія застерігає нас і каже про чіткі наслідки любові до грошей. І десь на завершення, я коли роздумував про це все, до мене прийшла фраза, якою я часто живу, яку я колись побачив в якомусь документальному фільмі. Вона звучала наступним чином: люби людей, використовуй речі. Зворотнє не працює. Давайте її трішки адаптуємо під наше сьогоднішнє слово, і сформулював я її так. Люби людей і Бога та покладайся на нього. І використовуй гроші. Інші комбінації не працюють. І на завершення, те, чого я не міг не зробити, це розставити все на свої місця. А тепер залишається віра, надія, любов, а найбільше серед них любов. І коли йдеться про любов, не йдеться любов до грошей. Давайте молитися.